Безпека, дім, свобода. Така назва пересувної виставки, присвяченої 80-річчю Варшавського гетто, що є найбільшим гетто в окупованій Європі. Фотовиставка прибула до Подільська завдяки підтримці представників Товариства польської культури імені генерала Якуба Ясінського та авторів виставки Одеського відділення спілки поляків імені Адама Міцкевича.
Ця виставка показує нам, особливо в наш час, що ніколи не запізно боротися, боротися за свій дім, за свою свободу. Ми дуже вдячні нашому міському будинку культури, міському музею, особливо директору Олені Васильівні за те, що вона нам допомогла зробити презентацію цієї виставки, і ми зможемо ще протягом місяця знайомити наших містян з подіями, які відбулися 80 років назад.
Варшавське гетто створили у жовтні 1940 року. Звідси депортували та знищили у Треблінському таборі смерті понад 254 тисячі євреїв. Усвідомлюючи, що подібна доля чекає на всіх, в'язні, які залишились, почали готуватись до збройного повстання. Цей виступ проти нацистської політики винищення євреїв у роки Другої світової війни став найбільшим серед подібних заворушень. На жаль, зараз ми можемо провести паралелі між подіями тих років та сьогоденням України. Сміливі українці продовжують боротися за свою свободу та незалежність, з кожним днем доказуючи свою силу та мужність. На відкритті фотовиставки побували студенти Подільського медичного училища імені Жуковського, котрі поділилися з нами своїми враженнями.
Ця виставка була неймовірно повчальною, змістованою та взагалі цікавою. Як нам казали, історія вона циклічна і має властивість повторюватися. Тому зараз, я думаю, в цей момент наші предки, вони пишалися тим, що ми не забуваємо про них, ми їх поважаємо, згадуємо і йдемо певними великими кроками до перемоги.
На твою думку, наскільки корисні такі виставки для молодого покоління?
Я думаю, що молоде покоління повинно пам'ятати про це.
Така фотовиставка варта уваги кожного, адже такі історичні моменти важливо знати, аби уникнути їх в майбутньому. Жителі Подільської громади можуть у вільному доступі побачити цю виставку. Вона буде працювати до 20 жовтня на базі Подільського краєзнавчого музею, котрий розташований у міському будинку культури.
Я хочу запросити всіх мешканців нашої Подільської громади завітати до Подільського міського краєзнавчого музею на цю виставку. Дійсно важлива виставка, яка розповідає про страшні, страшні трагічні події, які відбулися в Польщі в період Другої світової війни. Виставка дуже показова тим, що показує нам паралелі між подіями 80-річної давнини і нашими вже сучасними подіями. Я думаю, що буде цікаво дізнатися про це, і пам'ять про ці події повинна зберегтися, тому всіх запрошую Виставка триватиме до 20 жовтня. Будь ласка, всіх запрошую.
Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.